На сесії затвердили нову концепцію індустріального парку. Попередню концепцію Мінекономіки відправило на доопрацювання. То що, власне, змінили в концепції цього разу?
Протягом останнього часу ми спілкувалися з представниками Мінекономіки в питаннях реєстрації індустріального парку Чернівці. Були ряд пропозицій, рекомендацій, на які вони рекомендують звернути увагу. Таким чином, ми звернулися до наших міжнародних партнерів, зокрема Німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІ Ц, обговорили більш детальні обсяги інвестицій, які плануються в індустріальний парк, обговорили більш детально обсяги потрібних запитів у потенційних підприємств на постачання електроенергії, води, водовідведення, каналізування, газу у випадку, якщо буде така потреба, також транспортну інфраструктуру. Тобто ці всі моменти були значно деталізовані в новій концепції. Окрім цього, ми провели ряд досліджень, зокрема і соціологічних опитувань, і експертних інтерв'ю загального економічного розрізу регіону стосовно особливостей, пов'язаних з війною, зокрема збільшення кількості населення через вимушено переміщених осіб, збільшення кількості виробничих потужностей через появу релокованих підприємств. Таким чином, ми ці всі аналітичні, статистичні дані так само показали в даній концепції, таким чином зробивши її більш глобальну, зобразивши весь регіональний економічний зріз, спланувавши те, як ми бачимо все ж таки розвиток індустріального парку в найближчі там десять років, хоча передбачається його існування протягом тридцяти років, як це передбачено чинним законодавством. Окрім цього, ще однією зміною є те, що депутатський корпус Чернівецької міської ради протягом минулого року збільшив територію індустріального парку. Якщо в попередньому рішенні було п'ятнадцять гектарів, орієнтовно п'ятнадцять гектарів, то зараз сімнадцять і два гектари, виходить. Він став дещо більший за рахунок ще однієї земельної ділянки, які вдалося доєднати до території індустріального парку.
А от у цьому індустріальному парку планується тільки великі підприємства чи ще, можливо, середні і малі?
Після затвердження, сподіваюся, включення нас до переліку індустріальних парків України, конкурс на обрання керуючої компанії, яка буде займатися безпосередньо розвитком індустріального парку, вона буде займатися якраз пошуком, в тому числі інвесторів. Це мають бути ті виробничі підприємства, які не є шкідливими для екології і навколишнього середовища, тобто це можуть бути тільки ті виробництва, які, скажімо так, в межах міста можуть функціонувати. Галузі можуть бути різні, ми вказували це і про переробну галузь, і про машинобудування, про легку промисловість, про логістику, ай ті, наукову діяльність, тому які будуть підприємства, чи це малий середній бізнес, чи це буде великий бізнес, тобто зараз складно сказати це. Це буде вже зрозуміло пізніше, коли буде безпосередньо індустріальний парк уже працювати. Зараз наше основне завдання, основна задача – це юридично, підготувати всю юридичну базу, створити індустріальний парк і запустити всі технічні моменти, які потрібно. Мова йде про інженерно-технічні комунікації, мережі, планування, проєктування доріг, проєктування виходу на об'їзну дорогу. Тобто це, це ті напрямки, які займають дуже багато часу, зусиль, але ми повинні як місто, як місцеве самоврядування це зробити для того, щоб Справді інвестор був зацікавлений відкрити виробництво і запустити підприємство саме в рамках нашого міста і в межах індустріального парку.
А скільки місто може вартувати ось ця підготовка, от ви кажете про мережі? Скільки це місто може вартувати?
Як показує практика в інших містах і в інших країнах, це завжди йде на партнерських засадах, шляхом співфінансування. Частину робіт бере на себе місцева влада, частину робіт бере державний бюджет і державна влада, і все ж таки більшу частину робіт бере на себе управлінська компанія і керуюча компанія, і безпосередньо інвестори, які будуть працювати в якості суб'єктів господарювання в рамках індустріального парку. В бюджеті на двадцять четвертий рік так само у них закладені кошти. Зараз вони розглядають різні варіанти, яким чином вони будуть фінансувати, але скоріш за все, з того, що є інформація, це буде на конкурсній основі в вигляді грантів, тому будемо точно подаватися для того, щоб отримати державне фінансування, бо це величезні кошти. Хоча, насправді, провівши попередню оцінку, тобто у нас досить зручне географічне розташування, зважаючи на те, що поруч знаходиться багато інших комунальних підприємств і є виробничі потужності, тому це, в принципі, не настільки складно буде ну, провести.
Тобто про суму поки говорити рано.
Ну, звісно.
Які умови мають бути для підприємців, аби їх залучити до роботи в індустріальному парку?
Там переробна галузь, машинобудування, легка промисловість, ІТ і так далі. Плюс це виробництво, знову ж таки, повторюсь, ми про це говорили, повинно не порушувати чинне законодавство стосовно забруднення навколишнього середовища. Окрім цього, це мають бути суб'єкти господарювання, які не підпадають під ряд обмежень, зокрема, не мають відносин з країною-агресором, не мають там кінцевих бенефіціарів, які пов'язані з країною-агресором або з її союзниками і так далі. До речі, декілька підприємств, які релокувалися в наше місто, вони релокувалися з інших індустріальних парків і зараз так само очікують на позитивне рішення по індустріальному парку Чернівці, тому що мають наміри перевести своє виробництво саме туди.
А е, може йтися про якісь пільги? Взагалі вони існують?
Держава, як і місцеві органи влади, дають ряд значних е, стимулів для того, щоб все ж таки індустріальні парки працювали. Наразі можна відзначити, що основні зміни до чинного законодавства, які відбулися протягом останніх трьох-чотирьох років, вони якраз покликані на те, щоб був запит і на, на індустріальні парки, щоб воно працювало. Тому що насправді відверто до цього в межах України було створено досить велика кількість індустріальних парків. На жаль, не всі вони зуміли виправдати ті очікування, які є, і запрацювати наповну. Тобто, ну, по великому рахунку, ну, я можу відзначити одиниці індустріальних парків, які справді в Україні працюють по повній. І основна проблема була з тим, що не було якраз цього стимулу з боку держави в вигляді різного роду пільг і так далі. Останні зміни до законодавства дають надзвичайно багато можливостей для учасників індустріального парку. Зупинюся буквально на окремих із них, всіх не буду перелічувати, але, до прикладу, Ті підприємства, які будуть здійснювати свою діяльність в рамках індустріальних парків, будуть користуватися наступними пільгами. Вони зможуть отримувати компенсацію по кредитних ставках за діяльність облаштування власного виробництва в рамках індустріального парку. Вони будуть мати право на компенсацію витрат з напряму стосовно будівництва суміжної інфраструктури в рамках е, індустріального парку. Вони зможуть не обкладатися ввізним митом на нове обладнання, яке вони возять в Україну, податком на П Д В, так само на нове обладнання. Вони на десять років отримують право не платити податок на прибуток. Крім цього, у них будуть і можуть бути пільги на земельне оподаткування, на оподаткування в галузь, в сфері нерухомості і так далі. Тобто це значна частина пільг, яка справді з боку держави, місцевої влади, вони надають підстави учасникам індустріального парку здійснювати своє виробництво і таким чином стимулюють залучення інвесторів для того, щоб вони відкривали виробництво в Україні. А це і робочі місця, це і податки, це і підтримання все ж таки місцевого регіонального розвитку економіки. Якби він не був індустріального парку, в нього було б значно більше витрат на запуск виробництва. З іншої сторони, це гарантія з боку держави, місцевої влади про те, що протягом довгострокового періоду даний бізнес або даний підприємець, або дане виробництво може здійснювати свою діяльність в межах даної території. Це ще додаткова гарантія того, що там завтра не прийде, до прикладу, там власник землі або хтось інший і скаже там йому: вибачайте, але в мене інші плани, будь ласка, релокуйте своє підприємство в якийсь інший регіон і так далі. Тому, звичайно, в кожного буде своя мотивація, кожен буде шукати ті варіанти, які для нього краще. Ну, ще одна велика перевага, якщо ми говоримо конкретно про індустріальний парк Чернівці, це все ж таки географічне розташування і логістика. Ми вважаємо і те, що Буковина і Чернівці мають надзвичайно вигідне географічне розташування, особливо потрібно використовувати його в логістичних шляхах, в транспортуванні, в торгівлі. Плюс поруч кордон. Не так багато індустріальних парків в Україні якраз знаходяться в такій близькості до кордону з Європейським Союзом. Ми знаємо, що є один із амбітних проєктів стосовно підведення до Чернівців європейської колії залізничної, да, тобто вона і так заходить в Україну, але якщо вдасться довести її до безпосередньо Чернівців, це ще буде величезним стимулом для виробників розвивати свою діяльність саме в нашому регіоні. Плюс збільшення пунктів перетину.
А ось ті підприємства, які вже чекають створення парку, чим вони займаються?
Ну, я не можу говорити про всі підприємства, тому що ну, це не стоїть зараз задача в цьому згідно законодавства. Потім міська рада шляхом конкурсу визначить е, керуючу компанію, яка буде працювати безпосередньо з потенційними інвесторами і працівниками. Тобто це ну, своєрідний такий аутсорс, да? Тобто це не, не, не буде повноваження місцевого самоврядування. Тому зараз складно сказати конкретно по тих підприємствах, які там будуть або не будуть, і чим вони зараз займаються. Більшість таких підприємств – це не тільки місцевий бізнес, це, як правило, підприємства, які переїжджають з інших регіонів. Часом це міжнародні підприємства, великі компанії. Ну, В практиці України, якщо брати окремі індустріальні парки, до прикладу, є парки, які взагалі відкривалися під одне велике виробництво, да? І там тільки один суб'єкт господарювання здійснює свою діяльність.
Зараз в області зареєстровані три індустріальні парки.
Так.
Втім, жоден з них не працює, наскільки мені відомо. Чи аналізували ви причини цього?
Вони знаходяться на різній стадії, і це, мабуть, може і некоректно сказати, що вони не працюють. Я достеменно не знайомий з ситуацією в кожному індустріальному парку, але я знаю, що кожен з них здійснює зараз діяльність, хтось займається підведенням інженерно-транспортної інфраструктури, вирішує технічні аспекти підключення до електромережі, будівництво водопроводу і так далі. В деяких індустріальних парках вже намагаються запустити певні виробництва, зокрема в Хотині, в Новодністровську теж, наскільки я знаю, раніше там була певна, здійснювалася певна діяльність. Не знаю стосовно Сербича, не знаю, яка там зараз ситуація.
Що будете робити, аби запустити ось цей Чернівецький індустріальний парк швидше?
Ну, найбільший чинник, який впливає, це, на жаль, війна, і вона стримує зараз будь-які проекти такого масштабу. У нас є додаткові ризики із-за того, що ми знаходимося територіально поруч з аеропортом, якщо ми зараз говоримо про військовий час, да, і розуміємо, що в умовах війни все ж таки це надзвичайно такий важливий аспект, який впливає на даний процес. Однак ми не хочемо втрачати час і не збираємося чекати, допоки розпочнеться вже відбудова, конкретні будуть цільові програми з боку уряду і так далі. Тобто ми хочемо зараз максимально швидко зробити все, що в наших повноваженнях і можливостях для того, щоб запустити роботу індустріального парку. Підготувати повністю територію для того, щоб туди міг зайти інвестор і почати своє виробництво. Плюс паралельно ми працюємо, звичайно, з нашими міжнародними партнерами для того, щоб вони просували цю інформацію серед підприємств їхньої власної країни.
Сьогодні ви згадували про те, що одна з переваг індустріального парку – це те, що ну, під, будуть податки сплачуватись. А які ще є переваги роботи індустріального парку для громади і для пересічних людей?
Перш за все, потрібно розуміти, що коли в будь-якому регіоні, ну, говоримо зараз про місто, да, відкриваються нові виробництва, нові підприємства, це завжди можливості, в першу чергу, для звичайних мешканців, які там проживають. Тому що ми таким чином створюємо спільно нові робочі місця. З'являється конкуренція, збільшується і покращуються умови праці. Відповідно, якщо є конкуренція на ринку, так само йде збільшення якості продукції, зменшення ціни. Окрім цього, звичайно, я думаю, що значно має це стимулювати нашу профтехосвіту і вищі навчальні заклади, тому що завжди є запит на кваліфіковану робочу силу, на кваліфіковані кадри, і релоковані підприємства шукають дуже багато людей на роботу. Як показує практика, переважно більше запиту йде саме на технічні спеціальності, тому я саме відзначив в тому числі профтехосвіту. І це буде ще одним додатковим стимулом для того, щоб люди здобували дану професію, тому що насправді навіть в рідному місті, де вони проживають, будуть можливості знайти собі висококваліфіковану і добре оплачувану роботу, не потрібно буде їздити в інші міста і так далі.
Розкажіть, як це вплине на бюджет міста?
В першу чергу це зрозуміло, тут логічно, да, з'являються нові е, виробничі потужності, з'являються нові підприємства, виробництво, збільшується штат людей, які там працюють, збільшується відповідна кількість податку. Ну, це буде працювати таким чином, але, як правило, на місцевому рівні завжди на старті, на початку індустріальні парки надаються пільги в оподаткуванні, але згодом, коли підприємства вже відкриються і почнуть працювати, тобто можна буде говорити про те, що вже вони безпосередньо будуть сплачувати податки до місцевого бюджету, і це, звичайно, той рівень, над яким зараз треба працювати, зважаючи на те, що ну, бюджетних коштів, в принципі, ну, не вистачає на розвиток. Можемо говорити, по суті, що це кошти, які йдуть все ж таки на утримання і підтримку сфери послуг, які надаються громадянам і гостям міста, і в сфері там, освіти, і охорони здоров'я, і інших соціального забезпечення. Але все ж таки, якщо ми говоримо про розвиток, то треба буде шукати додаткові кошти, які будуть надходити або до бюджету, або позабюджетні кошти у вигляді там, грантів, інвестицій і так далі. Тому якщо в нашу громаду зайдуть потужні інвестори, ми можемо говорити паралельно про ряд інших інвестиційних проєктів, тому що коли заходить велике виробництво, коли заходить в великий бізнес або середній бізнес, неважливо, але з інших регіонів, вони, як правило, намагаються розвивати так само і супутню інфраструктуру, яка є в громаді.
Ми можемо говорити про певну кількість підприємств, які зможуть розташовуватись в індустріальному парку, чи це залежить, власне, від підприємства, яке сюди заходить?
Це залежить від того, скільки їм потрібно буде, да, місця, потужностей, яка інфраструктура буде потрібна і так далі. Звісно, розуміємо, що з однієї сторони сімнадцять гектарів це, здається, багато, з іншої сторони це не, не, не настільки багато, тому що, зважаючи на те, скільки займає, до прикладу, великі підприємства території, плюс треба вважати на суміжну інфраструктуру, яка там буде, на дороги, на зелені газони, на, на благоустрій, на все решта, да, тобто воно візьме досить велику частину, тому що, ну, потрібно розуміти, що індустріальний парк це, ну, можливо, в когось воно асоціюється, що це має бути якийсь там завод чи ще щось, це абсолютно не так. Тобто, якщо подивитися, як виглядають в сучасному світі індустріальні парки, це, по суті, містечка, да? Тобто містечка, де люди, які працюють, вони там можуть і навчатися, вони там будуть заклади, які можуть надавати якісь послуги, заклади харчування, там можуть, ну, сквери.
А чи є ризик того, що зміниться екологічна ситуація в області?
Ні, звичайно, тому що це одна із основних умов, про що ми говорили, що ці підприємства не мають бути шкідливими, вони повинні відповідати всім нормам і не можуть видавати забруднення. Тобто це, ну, це питання відпадає, це закріплено законодавством.
Індустріальний парк Чернівці – це перспектива е, скількох років?
Прийнято рішення про те, що індустріальний парк буде з моменту створення функціонувати тридцять років. Згідно нашої концепції, тобто ми розуміємо, що запуск такого потужного проекту і об'єкту, він буде не швидкий, особливо в умовах, в яких зараз перебуває наша країна. Однак є графік, згідно якого ми плануємо все ж таки розвиток даного парку. Зараз ми стаємо, знаходимося на стадії його реєстрації, тобто після реєстрації ми передбачаємо до двох років часу на залучення інвестицій і будівництво інженерно-транспортної інфраструктури. Тобто паралельно з цим буде проводитися робота стосовно пошуку на конкурсній основі керуючої компанії. Після цього, коли ми зможемо ці всі роботи здійснити, розпочнеться період уже безпосередньо залучення інвестора і будівництва об'єктів, які будуть необхідні в індустріальному парку для функціонування даних підприємств. Тобто ми передбачаємо, що це буде ще десь орієнтовно два-три роки. Тобто п'ять років, ну, грубо кажучи, це буде для здійснення діяльності для того, щоб безпосередньо розпочали функціонування ті підприємства, які там будуть знаходитися.